Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Момент ідеальний. Саме під час війни та революції люди легше за все приймають різкі зміни. Пише Юрій Годименко, далі мовою оригіналу. Назвіть мені хтось причину, через яку у Києво-Печерській лаврі досі сидять московські попи. Момент не той, момент ідеальний. Саме під час війни та революції люди легше за все приймають різкі зміни. У звичайний спокійний час, коли новин мало, все сприймається інакше. Боїмося помсти Москви. А за що була помста двадцять четвертого лютого? А Буча, а Маріуполь? Ракетні удари по містах. Вони намагаються нас знищити і так. Чого ми ще боїмося? Не хочемо провокувати? Смішно. Хочу побачити, скільки проросійських людей вийде на вулиці Києва і що з ними буде. Боїмося помсти Москви? Вони намагаються нас знищити і так. Чого ми ще боїмося? Який договорняк? А про що ми можемо домовлятися в обмін на лавру? Про повернення покраденого єнота? Лавра – це символ, він не має ціни. Тоді що? Лавра має бути українською. Це аксіома, вона Києво-Печерська, а не Київська піщерна. Назвіть мені хоч одну людину. Я почекаю якийсь час, резюмує Годименко. Експерти ж називають, що саме серед попів Московського патріархату буде безліч диверсійних груп, коригувальників та навідників. Такі сидять і в лаврі. В той час, як в Росії оголосили про намір створення першої приватної військової компанії П В К під крилом Російської православної церкви. Ер Пе Це проголосило українців дітьми сатани через те, що український народ не захотів стати частиною Російської Федерації і вирішив боронити незалежність своєї держави. Гублячи контроль над початою війною, Кремль у відчаї дав наказ ер пе це носити залучення віруючих, посилити залучення віруючих до ходу мобілізації та створення нових підрозділів для війни в Україні. Москва взагалі стала втрачати розум. Зараз на війну вона фактично мобілізує православних священнослужителів з віруючими, і це все за гроші, щоб знайти нових охочих людей, готових вмирати в Україні за ідеали російського фашизму, рашизму та руського міра. Пише Олександр Левченко для видання «Обозріватель». Першими, хто став формувати приватне церковне військо, були священники Морського, Кронштадтського, Микольського собору, що у Санкт-Петербурзі. Перші сформовані батальйони матимуть назву «Андріївський хрест». Ця П В К буде у складі Збройних сил Р Ф. При цьому російська армія в Україні своїм символом обрала знак зла, тоді як українці – власне хрест. Але треба розуміти, що відповідно до церковних канонів священникам забороняється брати до рук зброю та воювати, а тим паче вбивати людей. Навіть випадкове вбивство священником людини відразу позбавляє його духовного сану. Але виглядає в Росії ситуація зовсім інша. Священники ер пе це з перших днів війни ер еф проти України активно вербують серед своїх віруючих і загалом російського суспільства осіб, готових іти воювати в Україну. Так вони пропонують вірянам вирішувати свої фінансові труднощі. Таким чином, Кронштадтський Микольський собор приступив до формування перших батальйонів добровольців ер пе це та московський патріарх Кирило, який фактично не є слугою Божим, а слугою еф ес бе, а ще в молодші роки і ка де бе, виконує усі завдання, що надходять з Кремля та Федеральної служби безпеки. Так що слугування Богу в ер пе це замінили служінням Путіну під тезою оборони батьківщини, яка насправді і почала криваву агресивну війну, в якій не може перемогти патріотичний український християнський народ. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.